Сьогодні ситуація не стосується про борги, які є сьогодні в команді. Ми їх задекларували, вони є там. Хоча частково ми розрахувалися, частково ми склали мирові угоди з деякими футболістами, які пішли з команди, і вони претензій до клубу не мають. Тобто цей процес іде постійно. Зараз мова не стоїть про борги чи про якісь інші моменти. Зараз стоїть питання про те, щоб зібрати команду, де, звідки вона має фінансуватися. Я ще черговий раз заявляю про те, що я готовий сьогодні футбольний клуб віддати любому інвестору, любому спонсору. Якщо у влади є такий спонсор, будь ласка, хоч завтра він може переписати клуб на себе і взяти на себе все зобов'язання і утримувати команду. Що стосується мене, я готовий долучатися до цього процесу і в межах тих сум 100 тисяч гривень в місяць, про які я вже говорив, я готовий фінансувати команду, незалежно від того, чи власності вона не буде. Я прошу, щоб на цю ситуацію спекуляції вже прекратилися раз і назавжди. Якщо влада хоче допомогти, вона знає, що зробити для того, щоб допомогти нам. Якщо вона хоче знайти іншого інвестора, вона знає, що якщо такий інвестор є, я готовий передати команду. І це. Якщо вони хочуть зробити якийсь аудит клубу, то питань немає, я готовий в будь-який час його зробити. Для цього є спеціальні організації, органи в області, і вони можуть прийти і цей аудит зробити. Як ви собі уявляєте, що як я маю аудит зробити з губернатором? Ви маєте прийти з бумагами, з калькуляторами, маєте з ним сісти і це все рахувати, чи яким чином це має бути? Нехай виділяється людина, виділяється орган якийсь, я не знаю, чи то КРУ, чи то якийсь інший орган. І спеціалісти приходять і роблять, і вираховуються кошти, які сьогодні були потрачені, і доведуть до вболівальників. Я ще раз, черговий раз хочу сказати, що я потратив дуже багато своїх особистих коштів, які сьогодні мої особисті потрачені в клубі, але я ніколи не ставив умови ні перед ким, що верніть мені гроші, бо я так інакше я не буду фінансувати команду. Розумієте? Так що це, що стосується оцих всіх якихось заяв, коментарів, і все. І через те я хочу сказати, що у нас надії на що влада нам допоможе, немає. Я далі в пошуках є інвесторів, спонсорів. Просто на той період, коли ми ще були в пошуках інвесторів, дуже, дуже багато фірм було, з якими ми вели перемови. Хто відмовився відразу, хто взяв паузу, хто ще до сих пор не дав нам відповіді, розумієте? І оце фірми, які нам не дали відповіді, ми зараз відновили з ними знову переговори. І серед них є один дуже потужна компанія, яка нам ще не відмовила, через то я рахую, що це вже якась надія є, якщо вона не відмовила. Ми зустрічалися в офісі цієї компанії з керівниками, але рішення там приймає президент тої компанії, який був за кордоном відряджений, він має вертатися завтра, і завтра з ним буде розмова, і І якщо ж цей варіант якимось чином буде проходити, я, значить, в понеділок знову поїду в Київ, вже сам особисто зустрінуся з президентом тієї компанії. Що єдине, що дає надію нам на щось надіятися, то те, що в них є якісь свої інтереси в нашій Тернопільській області, вони хочуть будувати деякі підприємства. Через то, можливо, ми тут і знайдемо якусь спільну мову. Оце от ситуація, що є на сьогоднішній день. Практично ми тільки з тим, чим ми займаємося, тільки відтягуванням часу для того, щоб поки є ще надія, щоб ми все ж його використали до кінця. Якщо ці інвестори нам відмовлять чи не проявлять інтерес до нашого клубу, практично в мене не лишається більше жодного варіанту для того, щоб врятувати цю команду. Так що я думаю, що от буквально за декілька днів нам стане тут вже повністю відомо, буде команда чи не буде.